Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні двадцять третє червня двадцять четвертого року. І знову я з вами прогуляюсь. Кудись ми приїхали, я не знаю, що це йдеться. Ну, ми в Гамільтоні. Але, боже мій, друзі, щоб ви розуміли, я йду по піску, я ж не знала, куди ми їдемо. Я йду на підборах. Це капець. <laughs> Oh my God, як тут гарно. О, тут пляж. Ой. Так, ой, там собачки скачуть. Боже мій, я ж не знала, що тут пляж, мамочки рідні. <laughs> Це, це що? Ух ти. Ух ти, дітки он купаються. У мене повні ноги в піску, але це не проблема. Моя малеча. Не хочеш водичку, Сінді? <laughs> Чудо моє маленьке. Вау! Так, і де це ми? Це що, озеро Онтаріо чи що? Так, тут пляж. Можна відпочивати. Чудово просто. Що, Сінді, я тут, я тут, я нікуди не ділась. Я ось вона, бачиш? На підборах. <laughs> Але я не знала, куди, куди ми їдемо, тому нічого страшного. Вау! Дивіться. Неперевершено просто. Так, і чого ти мені не сказав, щоб я одягала купальник? Я би зараз пішла б у водичку із задоволенням просто.
Холодна. Діти вон бігають, вон собачка там <laughs> плескається по воді, не знаю. Де, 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 де? Вона пливе. Пливе там собачка. А ось вона, ось, ось, ось. Ой, не можна знімати, жіночка йде. Ой. Ой. Сінді, не хочеш, бачиш водичку, а ти що, не хочеш? О, але й гарні. Моя боїться. <laughs> Моє чудо боїться. Все, той ліг. <laughs> Нікуди він не піде. А там собачка прям з розбігу біжить в воду. Он. О. А ось, бачите? З розбігу біжить і плаває. Потім назад, трошки пропливе і назад виходить. <laughs> Класно так. Вон вона пливе. Тан-тан-тан. Ой. Радості скільки. <laughs> Ай, клас. Вона побіжить ще. Побігла. <laughs> Тин-тин-тин-тин. І, мабуть, щось кидають туди в воду. Так, підемо зараз на другу сторону. Ще там познімаю. Краса.
Так, друзі, продовжується. Ми, е, перейшла я на другу сторону. Ви чуєте, як <laughs> ай, кричать? Боже, як там гарно! Я боюсь, що вітер сильний, не знаю, я отак буду закривати рукою, але я боюсь, що буде забивати. Якщо так, то я накладу музику, просто поди-, погляньте на цю красу. А, а, Боже! І сонечко сяє. Мені в камеру не видно, що я знімаю. О, Боже! О, Боже! Це не перевершено. І подивіться тут, як гарно. Боже мій. А крику скільки? <laughs> Там чайки. Там їх повно. І якісь каченята, якісь ось чорні пташки, я не знаю. Чоловік каже, що то баклани, ми там їхали. Ай! Ми там їхали, і там взагалі є місце таке, що ну, їх повно, там дерева, вони повністю обліплені гніздами. Але там нема де зупинитись, нема як підійти. І чорні, багато-багато чорних. Я не знаю, які... Ой, вітер. Ой. Які на вигляд баклани, ну, буду їхати назад, то зніму. Боже мій, що я там знімаю? Я не знаю. Мені сонце сліпить в очі. Буду ось так наближати. Боже мій. Це просто неймовірно гарно. Вау! Які хвилі! Вітерець з цієї сторони. Ну, тут хвилі такі дивовижно просто. Сонячний шлях.
Мені хотілося б, щоб ви почули, як кричать чайки там. Ой, я не знаю, що я знімаю. Там збоку якісь каченята сидять. Їх так багато. Ось тут плавають маленькі. <laughs> Клас. Боже, їх там мільйони, мабуть. Неймовірно. І ви знаєте, я, мабуть, не буду вбирати звук, навіть якщо і вітер чути. Це все одно гарно. Вау. Боже, як добре. Чай. Чи баклан?
Чи баклан?
І продовжую знімати. Пішли ми знову на другу сторону, тут не так вітряно, але трошки далі проїхали. Барлінгтон Біч. Дивіться, метелик сидить. <laughs> Полетіла. Так. Що тут? Подивимося, що тут. Боже, як романтично, слухайте. <laughs> Вау! О, там туалети. Тут ввечері, мабуть, дуже гарно. Тому що ліхтарики такі великі, клас. М-м-м. Тут можна ввечері відпочивати. І пляж. О, чаєчки ходять.
What is the breed? Sorry, my mom's has a headache. What's the breed? The dog breed?
<laughs> Питали, як порода собачки нашої називається. О, дуже гарно. Купаються люди. Дуже шкода, що я не в купальнику. Я би точно пішла би у воду. Чоловік каже, що вода холодна, але мені, мені байдуже. <laughs> Я би обов'язково пішла би скупнутись. Ага, це ми були на цій стороні, тільки трошки далі.
Ну тут люди, я не буду вам знімати, друзі, тому що тут дітей багато. Отже, ось така краса. Все-таки я вирішила дописати. <laughs> Я таки зайшла в водичку. Подивіться, яка вода чистюща просто. І люди, а що там стоять, то це пляж для таких, як я. <laughs> Я не вмію плавати, тому це для мене. Вау! Боже мій, хоч і, хоч і бери і їдь додому за купальником. Ну, я думаю, на наступних вихідних, якщо не буде дощу, а навіть якщо і буде дощ, все одно поїдемо сюди. О. У. Так, дивіться, яка водичка чиста. <laughs> Це, дивіться, я стою. Води як. <laughs> Це я відійшла від, від берега вже ось. <laughs> Це, це для мене пляж. Точно, сто відсотків. Там далі трошки вже дивлюсь по пояс людям, туди я не піду. Але й класно. Водичка, звісно, звісно, холодна. Дивіться, як гарно хвилі, пісочок. Хвилястий такий. Вау. Супер. Ой, Боже, мене щось штормить, мене ж кидає від хвиль. Ох. Гамільтон. Це Барлінгтон. Ну, я не знаю, Барлінгтон, кажуть, що це був район міста Гамільтону, потім, наче як, типу, його відділили, але я не знаю, хто як каже. Хто каже, що це просто район Гамільтону, хто каже, що це міс-, місто.
Вау! Краса! Не перевершу. Боже, що мене так в голові мені крутиться? Сінді ніяк не хоче в воду заходити. <laughs> О, а тут вже майже по коліна. Бачите, це я підходжу ближче до е, берега. Є місця, де по щиколотку, є місця, де майже по коліно. Але все одно, це для мене. Це, ну, ось, спочатку зайшла, було так е, холодно, прямо, ух, аж жалось все всередині. А зараз вже звикла. Чайки тут здоровезні просто. Де ти там, покажись. <laughs> Огромні чайки, <laughs> відгодовані. Ой. Сінді. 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 <laughs> Ну що ти, не підеш, зайки? Ні? Не хочеш? Мої маленькі. Мої манюсінькі.
І водоплаваючі.
Ні.
Опа, опа, опа.
Опа.
He's got dirty paws, so he'll, he'll jump all over your guys if, if you don't mind sand and stuff.
Е, я. Опа.
<laughs> He'll try to play.
Yeah.
No, no.
Hello.
He's scratching.
Yes. О, Сінді, ти вже і тут познайомилась. Я дивлюсь, що у Сінді будуть швидше тут друзі, ніж у нас. Ось така, друзі, краса. Все. Ми ще трошки погуляємо, поїдемо додому. У нас зараз вечір, десь, скільки зараз годин? Десь восьма година вечора. Десь так. У вас зараз три години ранку. Тож, друзі, гарного всім ранку. Разом до перемоги. Пока-пока. Кожного разу кажу, що о, <laughs> все, друзі, пока. І далі ще знімаю і знімаю, тому що ну, мені дуже подобається. І самі це бачити, і з вами ділитись. І сонечко. Болю не буде з неба дощі, зливі дощі. Завжди.
Де вони вже тут скоро десь? Трошки притормозиш, добре? Я хочу показати, бо це щось, щось неймовірне. Ось вони так. Дивіться, скільки тут чайок. І зараз дерево, оце все всіяно чайками, боже мій. Сюди. Дерева, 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 дерева. Дивіться, на деревах. Ой, ну, не видно. Дивіться, що це за пташки? Це якісь гуси чи хто вони? З маленькими. О, Боже. Ой. Дивіться, гніздечок повно. Ось, дивіться, все дерево, все дерево <laughs> в гніздах. Можливо, через камеру не так гарно видно, але вони тут скрізь. Боже, як це гарно. Я не знаю, хто це, що це за пташки такі. І ось там. Це просто караул. Тут не можна зупинятися, тому ми так, я так знімаю. Боже, а там їх мамочки! Ось все чорне усіяне, дивіться. Вони окремо, <laughs> а чайки окремо, але з- теж з цими чорними пташками. Боже. Поїхали, поїхали. Вау! Ой, дуже гарно. Все, друзі, тепер пока.